В цьому випуску купівля квартири в Албанії разом з моїми ріелторами, поїздка в гори, де ми пробираємось в бункер на висоті 1600 метрів. І найголовніша новина – я став батьком. Підпишись, буде цікаво.
Всім привіт! Ви на каналі Glebus Globus, і сьогодні у нас особливий випуск, бо прямо зараз ми сідаємо в авто і будемо їхати купувати квартиру в Албанії. А я вам розповім, як відбувається цей процес, покажу вам квартиру, нерухомість, а потім ми разом поїдемо в гори. Ну що, погнали?
Квартира, яку я хочу купити, буде знаходитись в населеному пункті Голем, що поряд з Дурресом, буквально в декількох хвилинах їзди. Щоб ви розуміли, це невеличке курортне містечко, а квартира знаходиться в 900 метрах від пляжу.
Зараз ми знаходимося на площадці, де буде будуватись моя квартира. Щоб ви просто розуміли, я інвестую на етапі котловану, тобто на етапі, коли ще нічого взагалі немає. Купую квартиру 40 метрів квадратних з ціною 950 євро за метр. 950 євро за метр. А продаю, я її перепродам відразу, тільки вона добудується. Гучно, да, всякий транспорт їздить. А перепродаю її з ціною 1200-1300 євро за метр.
Показувати якихось видимих результатів на будівельному майданчику ще не можна, тому що тільки-тільки почалось взагалі будівництво і закладається фундамент. Тож краще я покажу вам, який пляж знаходиться поряд з будинком, і розкажу про ринок нерухомості в Албанії.
Зараз я знаходжуся на пляжі Голема. Дивіться, яка красота. Огроменний пляж просто. Там воно вже навіть готель, який завезли пісок і чекають туристів. Деякі навіть поставили вже ліжаки. Ціна на метр квадратний в Дурресі, перша, друга, третя лінія, 1500-1700 євро на готове житло. То ціни на нерухомість доволі високі. Така сама історія тут в Големі, де я зараз знаходжуся, і в Вльорі такі самі ціни. Тому є велика логіка в тому, щоб інвестувати в нерухомість на етапі будівництва, але треба гарно перевіряти забудовників, мати крутих перевірених ріелторів, ну, щоб не прогоріть, щоб вам реально добудували ту нерухомість і ви не попали на якихось шахраїв, що також логічно. Куди взагалі інвестують люди в Албанії? Є три основні міста: це Тірана, Дуррес і Вльора. Тірана – столиця, Дуррес – курортне місто, Вльора також курортне місто. Це в основному саме в цих містах люди купляють квартири для того, щоб самим жити, і для того, щоб їх потім перепродавати або здавати туристам. Ще, звісно, є там Саранда і інші міста, але ці міста дають можливість здавати квартири лише посезонно, бо там взимку міста вимирають, вони просто курортні містечка. Будівельну площадку я вам показав, тепер погнали до нотаріуса підписувати вже договір на купівлю.
І прислати їм бабки, перший платіж на квартиру. Розкажу вам взагалі, як саме влаштований процес покупки квартири в Албанії. Є певні свої приколи, не так як в Україні. В Україні дуже легко купити квартиру. Просто йдеш готівку, крипту, все що угодно, ти можеш купити квартиру за крипту в Україні. Тут такого немає. Ти що робиш? По-перше, тобі треба довідка, звідки ці гроші. Треба задекларувати бабки і показати реально, що це білий кеш, а не якась чернуха. За цією довідкою йдеш в банк, відкриваєш в банку рахунок в албанському банку, кладеш ці гроші на албанський рахунок, і потім з цього албанського рахунку ти оплачуєш гроші нотаріусу. Гроші зберігаються в нотаріуса, а потім нотаріус переводить їх на рахунок фірми, ну, або людини, в якої ви купуєте квартиру. Тому такий трішки процес, можливо, складний. Більше того, людям, в яких немає ВНЖ, ще й не відкривають рахунки в банках. Ми це питання вирішили благополучно з ріелтором, мені то відкрили рахунок, але тим не менш, ну, є певні свої складнощі. Мені відмовили в двох банках відкриття рахунку без ВНЖ. Ну, для загального розуміння складнощі покупки.
Ну що, покидаємо нашу стройку і їдемо напряму до нотаріуса підписувати договори на квартиру. Зараз буду ставити 100-500 підписів, як великий начальник.
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
По моїм відчуттям підписав десь 50 сторінок. Це було 4 копії договору і для нотаріусів, і для ріелторів, і в кадастр, і для мене. Я, чесно кажучи, заморився. Ну не зря я хожу в тренажерний зал.
Congratulations. Thank you, thank you. Ну що, порахували мені платежі, розсрочка на 5 платежей, 0%, і мені квартира обійдеться почти що в 40 тисяч євро. So how much money I will earn if I sell this flat in like one year?
The percent
Yeah, how much money, like in euro?
is minimum that you can earn is something like 200 or 250 euro per meter square.
250 per meter.
Per meter square.
250 євро, каже, я заработаю на каждом метре, а у мене там 40 метров. Получается минимум 8 тысяч евро заработаю, правильно? За год. Чиназес, сюда. І нам дають сертифікат на землю, що все законно, максимально тут можна будувати. Дається контракт, що забудовник викупив всю землю у власника, і у власника не буде ніяких претензій. Само собою, моя планіровка завірена підписами і печатями. І найголовніше – це дозвіл на будівництво. Він також має бути в компанії. Ці три документи перевіряємо, все супер, і довіряємо агентам нерухомості. Дивіться, що я зараз вам покажу. Дивіться просто. Дивіться сюди.
Який захід сонця там, да? Ну що, угоду уклали, тепер осталось дочекатися, як ту квартиру добудують, правильно? Буду вас тримати в курсі. Якщо така схема заробітка грошей проканає, буду вам теж рекомендувати. А поки що я буду як тестировщик. <laughs> Ну а завтра ми їдемо в гори, і я вам покажу, як це все буде виглядати. Погнали! Так, ну що, от ми з вами приїхали на цю точку Dajti Express. Отут знаходиться канатна дорога, цей фунікульор. Ось ми з ребятами запаркувалися на великій безкоштовній парковці, тому якщо ви сюди приїдете, теоретично можна запаркувати машину на парковці безкоштовній, ніяких проблем не буде. Там зверху є ще платна парковка, але мені навіть сказали ці парковщики, отам паркуйся, внизу. Стали тут.
Тепер пройдемось по цінам. За дорослого треба буде заплатити за підйом 14 євро. Дітям до 4 років безкоштовно, а дітям старше 4 років 8 євро. Це і за підйом, і за спуск. Ми приїхали у вихідний день і навіть не в сезон тут є черга, в якій доведеться трішки постояти. Цікавий факт: підйом займає 15 хвилин. Це при тому, що фунікульор рухається зі швидкістю 4,5 метри в секунду. Уявляєте, яка швидкість цих кабінок?
Ця, звісно, кабінка не сильно внушає довіру, м'яко кажучи, вона така трішки качається, але я думаю, все буде добре. Висота, куди ми зараз піднімаємося, 1600 метрів.
Ого, який набирає!
А швидкість така, прям нормальна, да, ребята? Ну, швидко піднімається. Дивіться, які види там. Оце ми зараз сюди на самий верх будемо підніматися.
Клас.
На горі вас також чекає доволі приємний вестибюль, і в самому вестибюлі є купа різних приколів. Тут є і кав'ярня, і ресторан на місці, прекрасні види, все чисто і доволі по-європейськи.
От ми зараз піднялись, це майже вершина гори, вершина трішки вище. Тут є і коні, і різні квадроцикли, і ресторани є. Тому, в принципі, можна гарно відпочити, якщо навіть сюди підніматися з самого ранку. Тут можна ще піти в гори, спуститися вниз, покататися на конях. Коротше, є чим зайнятися, навіть баскетбольна площадка є, щоб пограти в баскетбол. А ще, ребят, можна пограти в що? В міні-гольф, бачите, можна в міні-гольф пограти. Так як я великий фанат міні-гольфа, Та й в цілому гольфа. Люблю в такі ігри пограти іноді. То ми, напевно, сюди прийдемо, пограємо ще в гольф.
Види тут просто неймовірні. Є отакий телескоп, через який можна дивитися на просто шикарні види на столицю Албанії Тірану. Ну, воно виглядає навіть без телескопу просто офігезно. Масштаб гір і гармонія в Албанії, звісно, заворожує. Тут 100 із 100. Теж тут на вершині є міні-зоопарк, хоча я підозрюю, цих кроликів готують в ресторані, але це не точно. Да, тут купа різних кроликів, є якісь фазани, є павліни. Коротше, якщо ви сюди приїдете з дітьми, можна покататись на конях і показати їм цей контактний зоопарк. Ну, майже контактний. А потім я побачив ці бункери в лісі, і мій пригодницький дух взяв верх. Я вирішив, твердо вирішив залізти в цей бункер.
Тут є прям така штука, установка для пулемета. І можна стріляти прям з нього. А ну, Андрюха, дай мені телефон. Да. Давай. Опа! Дивіться, ребята. Тут така установка для пулемета. Вікно, і прям так стріляєш по ногам всім, хто там йде. Ну, обзор хороший, дивіться, обзор хороший з бункера.
Навіть Андрюха своїми богатирськими комплектаціями теж заліз в цей бункер, хоч і не з першого разу. Скажу одне, в албанців дуже худенькі солдати, якщо вони можуть сюди протиснутися.
Ну що, ми з ребятами вирішили піти поїсти шашлик, правильно? Тут так пахне шашликом. Я не знаю, скільки це буде зараз нам коштувати на такій вершині гори. Я знаю, що зазвичай прайс там X3, X4 від звичайних ринкових цін. Ну зараз подивимось, скільки тут коштує поїсти шашлик.
Повноцінний ресторан на вершині гори один, тож в нього тут монополія. Я впевнений, що ціна буде, дай Боже, але зараз перевіримо, я вам покажу цінники і скільки ж насправді коштує тут поїсти. Заклад пахне деревом, дуже автентичний. Таке відчуття, що я потрапив в якусь колибу в Карпатах, і я був в шоці. По-перше, з вікон просто неймовірні види, від яких захоплює подих. А по-друге, я побачив ціни в меню. І це нереально дешево. Ціни абсолютно ніяк не відрізнялися від тих албанських цін внизу. Ну, може, трішечки дорожче, але середній чек страви 200-400 гривень.
Ми заказали майже все меню, яке там тільки є. Зараз будуть приносити, буду вам показувати, що ми взагалі позаказували. Цей заказав пів кілограма м'яса жареного. Каже, мені дві порції, пів кіло м'яса зараз буде топтати. Нормально так. Дуже-дуже дешево. Прям дуже дешево.
На закуску замовив соус дзадзики, також келих вина, дві пасти, одну карбонару, другу болоньєзе. Також ми замовили два салати, купу різних напоїв і дуже багато м'яса. Один лише Андрій замовив собі три порції м'яса. Одну я і ще дві порції замовили собі друзі. За всіх людей, за всю нашу компанію ми заплатили 10 тисяч лек. Звучить страшно, але насправді це барабанна дроб 4600 гривень.
Весна в горах, звісно, починається набагато пізніше, ніж внизу. Бачите, тут ще навіть листя не відкрите на деревах, а внизу вже у нас біля моря вже все в зелені, все в цвіту і дуже гарно. Ну, в цілому тут дуже класно, види просто неймовірні, смачно годують і дешево. І я обов'язково рекомендую, якщо будете в Тірані, якщо переїжджаєте взагалі жити в Албанію, обов'язково піднятися на цю гору, пограти тут в гольф, погуляти, подихати свіжим повітрям, з дітьми сюди можна спокійно піднятися.
На спуск нас знову чекала дуже довга черга. Ще й до нас хотіли когось підсадити з албанців, але ми сказали, що ні, ми будемо їхати тільки своєю компанією і захистили особистий простір.
Цей красавчик повністю одинокий. Если девочки живете в Албании, знаєте, що цей чоловік повністю свободний. Можете написати мені в інстаграмі, я дам його контакти. Да, Андрій? Враження, звісно, за цей підйом 100 із 100. Рекомендую. Це коштує свої гроші 100%.
Особливо назад, коли їдеш.
Особливо назад їхати, це взагалі ще ті емоції.
Ну і наостанок наймиліша історія цього відео. Як прямо на моїх руках з'явилося нове життя.
Розказую вам історію. Ми з Юлею запрацювалися до ночі, і о 12 годині ночі чуємо, за вікном починається дощ і мяукає кішка. Юля відкриває двері, дивиться, а там вагітна кішка. Ну, і якби на дворі дощ, вона хоче в квартиру. Ми вирішили її пустити в квартиру, дати трішечки покушать. І я з коробки нової почти зробив їй якби лежбище, де можна полежати і відпочити. Такий, мов, дощ закінчиться і відпустимо її далі гуляти. Проходить 15 хвилин, і ця дворова кошка рожає нам котят. Прямо в нашій квартирі. Ви це взагалі уявляєте? Рожає котят в квартирі, просто буквально покормили, дали коробку, получай, Глеб, котят. І тепер я кошачий папка. І отут їм, ребятки, буквально 3 дня. Уявляєте? Дивіться, яка прелість. Забрала одного в своє лежбище. Вирощую їх до рівня, поки вони будуть кушати, і потім буду шукати їм сім'ю в Албанії. Так що, якщо ви зараз в Албанії і вам треба маленький котенок, ви можете мені написати в Інстаграм, я вам залишаю ось тут мій Інстаграм, можете на нього підписатися, як мінімум, слідкувати. Якщо вам треба котенок, напишіть мені в Директ, я вам подарю котенка. Абсолютно безплатно, навіть з мамою кошкою отдам. Так що отак. Іноді робити добро і рятувати чиєсь життя виявляється дуже легко. Муа! Підпишись на мій блог і обов'язково постав лайк, якщо тобі сподобалось це відео. Ну і до зустрічі в наступних відосах. Я навіть вже не уявляю, що мені ще життя принесе в цій Албанії.